Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Уяви собі, на дворі січень тисяча вісімсот сімдесят першого року. Франко-пруська війна. Французька армія вже капітулювала в Седані та Меці. Імператор Наполеон третій в полоні у ворога. Пруські війська оточили Париж. Тож французи укладають перемир'я з Пруссією. В тому ж місяці, а саме вісімнадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року, в дзеркальній залі Версальського палацу урочисто проголошено Німецьку імперію. Це був тріумф у лігві ворога. Про таке мріє чи не кожен переможець. Тим часом французький уряд національної оборони не обороняється та не служить інтересам нації. Тому вже наступного місяця, у лютому тисяча вісімсот сімдесят першого року, на заміну приходить уряд національної зради на чолі з ненависним французом, контрреволюціонером та істориком Адольфом Т'єром. Отак від оборони до зради лише за декілька місяців. Воістину рекорд. Тоді ситуацію спробує виправити Паризька комуна, революційний орган паризьких міщан, який проіснує з березня по травень тисяча вісімсот сімдесят першого року. Вони встигнуть здійснити низку соціальних перетворень, доступні кредити, скасування нічної праці, встановлення розміру мінімальної зарплатні, але їхнє повстання буде потоплене в крові. Саме так починалася Третя республіка у Франції – в кризі, політичному хаосі і внаслідок військової поразки. В кризі народилась, в кризі жила, в кризі померла. Усім привіт! Мене звати Олександр Воронюк, я історик та філософ. Філософія закликає нас пізнати себе. Історія вказує шлях пізнання. Історія Франції у довгому дев'ятнадцятому столітті – це історія такого собі політичного пінг-понгу. Від монархії до республіки, потім від республіки до монархії і, правильно, знову від монархії до республіки. Шляхом нехитрих арифметичних підрахунків робимо висновок, що у Франції в цей період було три республіки, і сьогодні ми говоритимемо про останню з них – третю. Іронічно, що перші дві планувалися як постійні, проте проіснували сумарно лише дванадцять років. А третя мала бути лише тимчасовою формою правління. Проте, як відомо, немає нічого постійнішого за тимчасове. Третій республіці судилося проіснувати найдовше з усіх – сімдесят років, з тисяча вісімсот сімдесятого до тисяча дев'ятсот сорокового року. Початком Третьої республіки стала ганебна поразка Франції у війні проти Пруссії. Наполеон третій був не проти маленької переможної війни. Проте, як то часто буває, переможною ця війна виявилася саме для Пруссії, тобто для німців. Франція ж втратила промислові регіони Ельзас та Лотарингію і виплачувала п'ять мільярдів франків контрибуції. Сам Наполеон третій після закінчення війни віддав належне старій добрій традиції французьких монархів і втік до Англії, де й провів решту життя. Словом, Третя республіка буквально з перших днів тріщала по швах. В політичному житті переважав давній союз монархістів із католицькою церквою, а республіканська конституція була прийнята парламентом з різницею аж в один голос. Хоча дечому французи таки навчились. Щоб не повторився фарс тисяча вісімсот п'ятдесят другого року, коли Наполеон третій узурпував владу, президента тепер обирав двопалатний парламент, який був жертвою обох Наполеонів – дядечка та племінника. Також був затверджений революційний триколор як національний прапор та Марсельєза як національний гімн. Ось послухай початок гімну у виконанні Мірей Матьє.
Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé.
А ще в часи Третьої республіки з'явився один з найвпізнаваніших символів Франції – Ейфелева вежа, урочисто відкрита до сторіччя початку Великої Французької революції. Оскільки французам пишатися після поразки у франко-пруській війні особливо було нічим, то почали пишатися трьохсотметровою металевою конструкцією, якою, до речі, не всі захоплювались. Багато французьких інтелектуалів вважали її верхом несмаку. Наприклад, письменник Гі де Мопассан, який ненавидів вежу, постійно обідав у ресторані на її першому поверсі. Коли ж йому дорікнули в лицемірстві, він відповів: «Це єдине місце, з якої її не видно». А тим часом Третя республіка під нехитрим гаслом «Не можеш перемогти сильних, воюй зі слабкими» колонізувала Південно-Східну Азію та частину Африки, мов би намагаючись компенсувати свої внутрішні проблеми. Протягом останніх десятиліть дев'ятнадцятого століття французька влада поширилась на території сучасних В'єтнаму, Лаосу, Камбоджі, а ще на території Тунісу, Сенегалу, Кот-д'Івуару та інших африканських країн.
До слова, після втрати Ельзасу і Лотарингії Франція потерпала і від економічних проблем. В умовах постійних політичних криз французькі банки не ризикували кредитувати середній та малий бізнес, тому віддавали перевагу надавати кредити за кордоном. Пощастило серед інших Росії, якій французи надали величезну позику та уклали військовий союз. Все для протидії Німецькій імперії. Тож Франція не полишала надій повернути Ельзас та Лотарингію, втрата яких вправно живила французький реваншизм, тобто політику помсти. До речі, у другій половині дев'ятнадцятого століття першою асоціацією до слова «корупція» була Третя республіка. Ледь не щодня газети виходили із сенсаційними новинами про продажних політиків, які набивали власні кишені, замість дбати про французький народ. Піком таких скандалів стала історія з будівництвом Панамського каналу. Судноплавний канал мав сполучити Панамську затоку Тихого океану із Карибським морем і Атлантичним океаном. Однак виявилось, що половина зібраних у французів коштів, вони купували облігації панамської компанії, пішла не на будівництво каналу, яке обіцяли зробити нібито будівництвом сторіччя. На жаль, кошти опинилися в кишені керівників французьких компаній та підрядників, що мали будувати канал. В результаті панамська компанія збанкрутувала і виплати за облігаціями проводити не могла. Ошуканими виявились сотні тисяч французів. Будівництво сторіччя не вийшло, зате вийшов корупційний скандал сторіччя, за який, до речі, не відповів ніхто. Завжди згадуй цю історію, коли тобі торочитимуть про корупцію, яка нібито є тільки в Україні. Однак всі корупційні скандали затьмарив скандал шпигунський. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році французька контррозвідка виявила, що хтось зі службовців Генерального штабу зливає секретні документи, і не аби кому, а Німеччині. Підозра впала на капітана Альфреда Дрейфуса. Ситуацію підігрівало ще й те, що Дрейфус був євреєм, а французькі націоналісти тільки того й чекали. Справа перетворилась у парад антисемітизму, націоналістичні газети зробили з Дрейфуса козла офірного або цапа відбувайла. Тоді Францію прокотилася хвиля єврейських погромів.
Варто зазначити, що з доказів у звинувачення був лише почерк на страховому документі, який експертиза визнала таким, що належить нібито Дрейфусу. Тобто доказ такий собі. Але ж хто відмовиться від спокуси звалити всі провали на одного нещасного капітана, та ще й не француза? Дрейфуса засудили, позбавили звання та відправили в заслання на острів, який називали Чортовим. Адвокат Дрейфуса заявив, що це засудження є злочином століття. Дуже органічне доповнення до скандалу сторіччя. Зрештою, французьке суспільство розкололось. Праві націоналісти, монархісти та католицька церква вправлялись, хто більший антисеміт. А протилежна частина, дрейфусари, намагалися нагадати, що Франція – батьківщина гасел «Свобода, рівність, братерство». Письменник Еміль Золя тоді прославився текстом під назвою «Я звинувачую» на захист Дрейфуса та проти печерних стереотипів протилежного табору. Цей текст, який був листом президенту, був написаний дуже вчасно. Через два роки, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, справа Дрейфуса була поновлена. Цього разу неспростовні докази доводили, що зрадником був такий собі граф Фердинанд Естергазі. Однак Генеральний штаб покривав Естергазі, а суд виправдав графа. Саме тоді вийшов текст Золя. Оскільки письменник був нагороджений однією з найвищих французьких нагород орденом Почесного легіону, то лист «Я звинувачую» отримав широкий суспільний резонанс. Зрештою, справа Дрейфуса перестала бути справою про шпигунство. Вона стала втіленням усіх криз Третьої республіки – політичних, соціальних, економічних, військових. Сам письменник, до речі, був засуджений за свої слова до року ув'язнення та позбавлений звання кавалера ордену Почесного легіону. Але й суд над собою Золя перетворив на трибуну для захисту Альфреда Дрейфуса. Справа нещасного капітана тягнулася понад десятиліття, аж до тисяча дев'ятсот шостого року, коли його було амністовано. Через п'ять років після помилування Дрейфуса антисемітський флешмоб підхопить союзник Франції – Росія. Там безпідставно звинуватять киянина Менделя Бейліса у нібито ритуальному вбивстві хлопчика Андрія Ющинського.
Але справа Дрейфуса мала ще один важливий наслідок. В її ході зміцнили позиції французькі націоналісти, яких очолював Шарль Моррас та Моріс Барес. Історія тут зробила цікаве коло. Якщо французький націоналізм початку довгого дев'ятнадцятого століття породив політичний або громадянський націоналізм, коли етнічне походження не визначало належність до нації, то кінець дев'ятнадцятого століття позначила поява нового типу націоналізму під гаслом «Франція для французів». Моррас назвав нову доктрину інтегральним націоналізмом. От уяви собі раніше, етнічний націоналізм намагався припинити гру в пінг-понг та поєднати між собою націоналістичні ідеї з антисемітизмом та ксенофобією. Тим часом французька революція перестала бути взірцевою моделлю, і франко-пруська війна та повстання Паризької комуни це яскраво засвідчило. Словом, потрібен був інший шлях. Моррас і Барес, які, до речі, стали ідейними лідерами антидрейфусарів, прагли створити особливий французький націоналізм. І вони потрапили в пастку оригінальності. В цьому сліпому бажанні вони не помітили, що просто змавпували націоналістичну доктрину німців. Мовиться про основоположну ідею нації як органічної єдності, де ключову роль відіграють не громадські чесноти, а земля і мертві, або ж на німецький лад кров і ґрунт. Воістину, дивишся в безодню, будь обережний. Безодня починає вдивлятися в тебе. Тобто, коли борешся із ворогом, є велика загроза перетворитись у нього. Ідеалом нації для Бареса була однорідна спільнота, з якої вичищені ті, хто позбавлені ґрунту, а такими для інтегральних націоналістів були євреї. Це, за словами Бареса, чужорідне тіло у французькому суспільстві. І якщо тобі мало схожостей з Німеччиною, то ось ще одна. Саме Барес ледь не першим у Європі почав використовувати поняття націонал-соціалізм. А тим часом Шарль Моррас розширить коло ворогів Франції, додавши до списку, окрім євреїв, ще масонів, протестантів та метеків, тобто чужинців, які не захотіли асимілюватись. І на тому спасибі, що рептилоїдів у цьому списку немає. Моррас заснував організацію «Французький чин», що проіснувала аж до завершення Другої світової війни з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки. Дослідники розглядають цю організацію як провісницю фашистських рухів у Європі двадцятого століття.
А ще важливе місце у французькому інтегральному націоналізмі займала католицька церква, з якою діячі цього руху пов'язували нібито золотий вік до революційної Франції. Церква, варто сказати, відповідала взаємністю. Так, папа Пій Десятий назвав Мораса прекрасним оборонцем віри. Щоправда, після Першої світової війни Ватикан змінить свою позицію та навіть офіційно засудить його праці. Втім, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році ці заборони буде скасовано. Ех, кому як не нам і не сьогодні знати про любов католицької церкви до диктаторських і екстремістських рухів. Червень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Німецька імперія вже декілька місяців як розпалась. Кайзер Вільгельм Другий втік від революції до Нідерландів. В дзеркальній залі Версальського палацу, де сорок вісім років тому була урочисто проголошена Німецька імперія, держави-переможниці примушують новостворений уряд Німеччини підписати принизливий мирний договір. Нарешті Ельзас і Лотарингія повертаються Франції. Тріумф на місці приниження, про це мріє кожен переможець. Та чи справді Франція перемогла? Третя республіка виграла Першу світову війну, але програла мир. І програє майбутню війну. Але це вже інша історія. Щойно був Олександр Воронюк, історик та філософ. Почуємось.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.